Для нас, для черкащан, патріотичне виховання нашої молоді, наших учнів – це теж пріоритетне завдання. Це пріоритетне завдання для нації. І ви знаєте, на Черкащині вже декілька є таких проєктів, я б сказав, патріотичного спрямування. Це і патріотичні ігри, які ми організовуємо саме для цього виховання, наша гра «Сокіл Джура». Це наша ініціатива «Відмінник захисту України», коли ми теж заохочуємо діток, учнів для того, щоб вони більш свідомо підходили до вивчення і історії, і саме головне таких вмінь, навичок, де вони можуть конкурувати і показувати свій рівень знань нашої дійсно історії, нашої рідної Черкащини окремо, ну і прославляти її, теж тримати цей прапор на рівні нашої держави. І хотів би при нагоді подякувати за активну участь дійсно і управління освіти Черкаської обласної нашої адміністрації, і окремо подякувати депутатському корпусу, який все-таки дійсно пішов на зустріч і виділив відповідні кошти, 450 тисяч гривень. Це теж відповідно кошти, які умовно з іншої сторони можна сказати, що да, війна і можливо спрямовувати десь на інші потреби. Але це такі, як кажуть, співставлення вкладення і результату, що будь-хто із економістів і державників зрозуміє, що тут ми саме, як кажуть, вийняли козирну карту. І тому що це не ті кошти, заради яких, умовно кажучи, ми можемо знехтувати такими речами, як освіта, як стійкість така духовна, абсолютно не ті речі. Я ознайомився з змістом і самого посібника, і програми. Він дійсно пройшов затвердження у нас в Міністерстві освіти. Досить цікаво описано. Переконаний, що може бути там редагування і видання інші. Сама програма звісним чином може редагуватися і самими вчителями історії, які будуть викладати ці речі. І головне, щоб це в нас не було якби як картинка, а головне, щоб ми змогли цей проект дійсно донести і зробити з нього справжню таку справу вже для наших учнів. Щоб вони, вивчаючи історію, саме скільки там буде приділено годин для нашого рідного краю, щоб ми отримали в кінцевий результат наших українців, на яких ми будемо дивитися через 5-10 років уже як на нашу стійку зміну, на наше стійке майбутнє. Тому велика вдячність, переконаний, що коли ми будемо це все реалізовувати. Всі наші учні, ну, по-перше, всі наші школи вже отримали ці посібники. Всі наші учні, у нас їх там понад 48 тисяч, зможуть пізнавати, в тому числі й таким методом і способом, наші історичні моменти на Черкащині. Ми самі постійно навчаємося, коли даже проїжджаю через певні черкаські регіончики маленькі, да, коли там, умовно кажучи, якісь села такі, про які до цього, можливо, і не чув, і не знав. Повірте, кожне унікальне, і коли в нас буде можливість його доповнювати, доповнювати, ми таким чином будемо фундаментувати цінність нашого серця України, нашої Черкащини. Тому дуже хотів би подякувати всім причетним, побажати, повторюсь, реалізації, саме головне, результату з точки зору наших учнів. Я переконаний, що навіть маленька краплинка додатку до любові нашої Черкащини, вона зіграє роль в майбутньому 100%. І саме головне, і вона буде вкладом у нашу подальшу перемогу для надлому цього надлому, де й ми знаходимося фактично між цивільним світом і Оркостаном. І в цьому сенсі ми будемо стійкіші. І дай Бог нам всіх перемоги, чому всім вам бажаю. І разом до перемоги. Слава Україні!